Доброго дня, шановні пані і панове. Пакуємо бокси для наших підписників. В наявності у нас бокси по 300 гривень. У них входять насіння 6 сортів томатів, 3 сортів огірків, 3 сортів перцю, 2 сорти дині, 2 сорти кавуна, 2 сорти баклажанів та 2 сорти кабачків. Якщо замовити два бокси по 300 гривень, ви покриєте весь асортимент нашого насіння. Тобто в одному боксі буде, допустим, 3 сорти огірків і в іншому 3 сорти. І всі 6 сортів, які в нас є в наявності, саме тих, які я постійно вирощую, будуть у вас. Далі. Є бокси по 500 гривень. У них додатково входять морква один сорт, буряк один сорт, салат один сорт, капуста рання один сорт, капуста пізня один сорт, капуста брокколі один сорт, редиска один сорт, лук сімінний на зелень, кріп та петрушка. Такий бокс стоїть 500 гривень, або ж його можна замовити віддільно за 200 гривень, якщо ви не хочете брати томати, огірки, перець, дині, кавуни, баклажани, кабачки. Тобто, якщо вам потрібно насіння тільки салатів, то ви можете його за 200 гривень замовити. Далі в бокс по квітам у нас входить цибулини лілії, цибулини тюльпанів, цибулини лютиків, цибулини ірису, насіння петунії, насіння гвоздики махрової, насіння гвоздики двокольорової, насіння жоржини, насіння годеції великоквіткової. Бокс коштує 500 гривень. Якщо замовити два бокси, то ви покриєте весь асортимент квітів, тобто будуть всі кольори. Якщо замовити один бокс, то, допустимо, у вас буде одного кольору, якщо два бокси, то і той, і той. Також, шановні пані і панове, якщо замовити два бокси з насінням плюс бокс з квітами, то в подарунок у вас іде бокс по салатам. Тобто у вас скидка буде на 200 гривень. Відправку роблю раз на тиждень. У нас була невеличка затримка, ми чекали коробки, зараз коробки приїхали і ми починаємо всім все відправляти. Коли ви заказуєте бокс з квітами, у вас немає можливості їх нормально зберігати, їх буду відправляти навесні. Поки не буде сталої теплої температури, бокси з квітами не відправляються, щоб цибулинки не перемерзли. По насінню відправка кожного тижня. По картоплі часто теж замовляють до боксів. Картоплю теж буду відправляти по теплу. Також картоплю можна зараз замовити, а отримати навесні, коли вам вже буде потрібно її висаджувати. Тобто в мене є можливість її добре зберігати. Якщо у вас немає нормальних умов для зберігання, ви можете зараз її замовити, а отримати, допустимо, 10 березня, 20, в квітні, хто як висаджує, та хоч і в травні, кому як удобно, так і вишлю. Отже, шановні пані і панове, є отакі бокси. Постійно слідкуйте за акціями. Під відео в описі буде мій телеграм-магазин та вайбер. В телеграм-магазині постійно у нас виходять акції. Насіння можна придбати, можна зайти передивитися. Дуже багато цікавого.
При замовленні повного асортименту, тобто коли ви замовляєте два бокси, один за 300, один за 500 гривень, вам в подарунок кладеться цибуля. Ось так вони виглядять. Це бокси, два йдуть 800 гривень, повністю покривають все наше насіння, яке є в наявності. Тобто всього потрішки буде у вас. Якщо ви хочете замовити два таких бокси плюс бокс квітковий, то на 200 гривень вам іде скидка, тобто бокс з насінням цибулі, укропу, капусти йде в подарунок. Кому цікаво, шановні пані і панове, під відео в описі буде телеграм-магазин, туди можна зайти, обрати. Якщо вас не цікавить бокс, а вам потрібно тільки якесь насіння, можна взяти насіння поштучно. Отже, заходьте, обирайте і гарних всім врожаїв.